Опа! Неочікувано вірвався на цей канал з ігровим відео. Так, яке должно вийти було на моєму другому каналі ігровому, але я вирішив публікувати відео тепер сюди. Так, тож ви мене можете запитати, що ж ти намагаєшся нам сказати, там, донести, і, типу, показати в цьому відео. Мені просто стало цікаво, яка ж область України найсильніша, і вияснити це в цьому відео. Хочу подивитися, яка ж область України зможе захопити всі остальні області. Але ви мені скажете, як ти це зробиш? А я вам скажу за допомогою рандома. Просто рандом буде вирішувати, яка область буде оголошувати війну другій області, або своєму сусіду. Ну, коротше, ви зараз це побачите. Ось дивіться, у нас є області України, і зараз я кручу, і нам випадає якась область. Так. Тут, до речі, ще є місто Київ і місто Севастополь, тому що вони е, мають особливий статус, так. І випадає нам Хмельницька область. І от тепер дивіться, Хмельницька область випала, так. І Хмельницька область тепер може оголосити війну своїм сусідам по областях. Це в нас ось такі області. І давайте подивимося, яка випаде. Випадає... Так, Тернопільська випадає, далі, я думаю, вже не докотиться. Так, Тернопільській області оголошує Хмельницька війну. Ми переходимо в гру, дивимося, що з цього в нас вийде. Так, друзі, ну я думаю, в Тернопільської шансів більше, а в Хмельницької теж шанси є, але Тернопільська сильніша за Хмельницьку. Давайте подивимося, що з цього вийде, чи витримає Хмельницька область, чи залишиться вона в грі. Давайте подивимось. На жаль, Хмельницька область у нас вибуває, її окупувала повністю Тернопільська, і вона вибуває. Да. Ну і тепер її в нас нема в цьому кругу. Я її убрав і дивимося, яка область випадає нам далі. Ну, і я думаю, ви вже все зрозуміли, як це буде відбуватися. І випадає нам Київська область, і дивимось, кому Київська область оголосить війну. В Київської області досить непогані такі суперники, непоганий вибір, до речі, але Київська область, я хочу вам сказати, і не слабенька така. Це одна, можна сказати, з найсильніших областей. Тому зараз Київська область може стати ще сильнішою або просто, не знаю, подивимось. Так, і випала Чернігівська область, до речі. Я навіть не знаю, ну, по-моєму, Київська сильніша. Давайте подивимось. Так, друзі, так як я й казав, Київська область сильніша по економіці і по демографії. Мобілізаційний ресурс Київської області кращий. Ну, тим часом ви бачите, що вже немає Хмельницької у нас області, це тепер Тернопільська, вона окупувала Хмельницьку. Ну і далі дивимося, що тепер у нас буде по Київській і Чернігівській області. Чи вибуде одна з них, чи ні, дивимось.
Це було довго, але Чернігівська область, на жаль, програла. Давайте подивимось, що вона залишиться в грі. І так, Чернігівська область залишається, Київська просто окупувала три провінції Чернігівської області, але Чернігівська вистояла. Ще залишається в нас грі, в неї вже шансів менше на перемогу, але все одно вона не вибула поки що. Давайте перейдемо далі. Так, крутимо барабан і дивимось, що у нас випадає з вами далі. Тут ще дуже багато областей, одна тільки Хмельницька поки що вибула. Ну, я думаю, скоро у нас ще буде одна область, яка вибуде. Але давайте і випадає, подождіть, подождіть, тут прям на тоненьком і, і... А, Херсонська. Херсонська область. Ну, до речі, Херсонська не слабенька область. Але суперники в неї досить тут сильні. Зараз все залежить від того, який суперник випаде Херсонській області. І це у нас Запорізька область. Нічого собі. Ну, тут а, я навіть не знаю, що краще було Запорізька чи Миколаївська. Давайте подивимось в грі, чи вистоїть Херсонська область, чи ні. Вау, друзі, це було епічно, дуже довго, я за цим спостерігав. Ви самі бачили, це ще у вас на перемотці швидкість стояло, а у мене це все длилось дуже довго. Вони один одного майже повбивали, але все-таки Запорізька виграла і окупувала три провінції Херсонської. Ви можете побачити, що тут ну, дуже все печально по економіці і демографії, але Херсонська вижила. Це саме головне. І вона продовжує участь у відео.
боротися за звання самої найсильнішої області. Ну, а я з вами продовжую крутити барабан і переходимо далі. Херсонська продовжує участь, не вибуває, це саме головне, але Запорізька стала сильніша. Дивимось далі, що, що ж нам випаде? Дуже багато ще областей, тільки Хмельницька вибула, на превелике диво для мене. Я думав, що хтось уже й вибуде після Хмельницької, але ви бачите, що ще поки що ніхто не вибув. Так, Донецька область. Оце вже цікаво, друзі. Донецька область сильна. І конкурент у неї теж має бути якийсь досить сильний. В неї тут є сильні конкуренти. Давайте подивимось. Саме забавне те, що вона може воювати по морю, тому що в неї є вихід до моря. І вона може воювати навіть з Одеською, Миколаївською областю, навіть Кримом, можна сказати так. Але випадає і, і, і на тоненьку Харківська область, друзі. Оце мощно. Це буде епічно. Давайте подивимось, що ж буде. Що ж буде відбуватися там. Да, Харківська програла. Ну, зрозуміло, Донецька була сильніша. Не набагато, але була сильніша Харківської. І так, Харківська не вибуває в нас. Втратила три провінції, але дві ще залишилось. Тому Харківська продовжує боротьбу свою, але вже, превеликий жаль, я думаю, що шансів в неї дуже мало, тому що Сумська навіть вже, можна сказати, сильніша за Харківську. Ну, ми з вами, друзі, продовжуємо далі. Дивимося, що в нас далі випаде. Донецька тим часом стала сильніша, ну і в неї є всі шанси стати найсильнішою. Дивимось, що нам випадає з вами, друзі, далі. Погнали. Кручу барабан. Це чисто рандом, ви бачите все самі, що це випадає просто по рандому. І випадає нам досить багато ще учасників. Поки що тільки Хмельницька область вибула. Так. І випадає Запорізька область. Недавно тільки була. Ну, давайте подивимось, з ким вона буде файтитися. І Запорізька область має великий такий вибір, кому оголосити війну, але зараз вона... Йо, подождіть, подождіть, якщо випадає Одеська, то це, ну... Одеська область? Що? На волоску? Та, Одеська, йо-моє. Одеська дуже сильна, щоб ви розуміли. Одна з найсильніших областей. Коротше, дивимось, що буде далі.
Просто максимально Одеська область пресунула Запорізьку область, відвоювала Херсонські, виходить, території, забрала під свій контроль і одну провінцію Запоріжжя забрала собі. Але Запоріжжя в живих залишилось тільки тому, я думаю, що воно здалося в кінці. Ви ж бачили самі, що там вже в Запорізької області не було сили, і воно просто здалося. Тому воно далі продовжує свою участь. Але Одеська й була й так сильна, а тепер ще сильніша. Ну, дивимося, що нам випаде далі. Дуже цікаво, до речі, ще не одної області не випадало, виходить. А ні, випадало вже з усіх регіонів, по-моєму. Так. Ага. Автономна Республіка Крим. Вау, це цікаво, друзі, це цікаво. Давайте подивимось, з ким вона буде, кому вона оголосить війну. Тут так, ну, вибір досить маленький, але фішка в тому, що Автономна Республіка Крим дуже сильна. І сильніша вона за будь-якого супротивника свого, якого ви зараз бачите. На... І так, подождіть, подождіть. А, ну все зрозуміло, Херсонська, ну... На жаль, Херсонська вибуває в нас, ви зараз все зрозумієте самі. Херсонська область, друзі, на жаль, вибуває. Так само, як і Хмельницька, вже дві області в нас вибуло за ці, за це відео. Ну а якщо ви, друзі, хочете продовження, ставте лайки, пишіть коментарі, я обов'язково для вас зніму продовження, і ми з вами дізнаємось, яка ж область стане найсильнішою. Всім пока!